Якщо ви, наприклад, не знаєте, що да як, що це за сторінка, куди, чого, то я вам раджу обов'язково почитати ієрархію, кодекс самого WordPress, ієрархію всіх цих вкладеностей. Але давайте по порядочку все швиденько я вам розповім, щоб ми мали з вами уяву. Індекс, в принципі, це найголовніший файл, так? HTML чи PHP, він вважається найголовнішим, із нього все починається. Веб-сайт шукає саме ось цю сторінку індекс. Так і в WordPress. Індексна сторінка — це, типу, найголовніша і найостанніша. Якщо WordPress не знаходить шаблон для якогось певного контенту, то він завжди буде використовувати індекс PHP. Але індекс PHP в WordPress використовується саме для блогу. Тобто тут має бути у вас блоговський контент. Так як WordPress спочатку був саме для блоговського такого функціоналу, да, це він зараз так перейшов, там магазини, просто сайти, візитки і всякі там корпоративні сайти, страничні сайти, все інше роблять. А раніше це був просто блог. Там я, наприклад, Гава Дмитро, я ось такий класний чувак, там отак от це вмію робити, підпишись, прокоментуй, розповіси, там свої якісь пости, свої якісь думки поділитися. То індекс PHP у нас це він використовує саме ці пости. Бачите, навіть написано і have post, цикл стандартний, який використовується в WordPress. І ми, якщо перейдемо якраз page template, давайте перейдемо тут content, то ми саме побачимо, що тут є article, та? Це пост, тег, в який обгортається сам пост безпосередньо. Так, ми це з вами розібралися по індексному сторінці, да, що ми маємо контент. Окей, далі. Коли ви створюєте сторінку, то сторінка використовує page, ось цей шаблон. Тобто ви використовуєте, ви створили там, наприклад, нову сторінку, якусь там services, да, то сервіси будуть використовувати ось цю дефолтну сторінку для all page. Тут так і написано. А цікаво, що тут написано для і по індексу. The main templates file. Ну, тут просто що це the main написано.
Це буде у нас всі-всі сторінки. І що саме цікаво, що тут також використовується той самий цикл have post. Тобто ми розуміємо, да, що це блоговський у нас CMS, і вже ж тут все теж так само використовується, як все пости, пости, пости. Сторінка — це теж як post page. Добре. Тепер, що у нас є? Header. Header — це верхня частина, да, ось де всі прописані наші метатеги, лінки. Да, у нас є body, де у нас є header меню. Ось, де це ми з вами маємо вже теж, бачите, вже щось типу готово. Далі, у нас також є footer. Да, і footer. Ось наш, ми теж можемо кастомізувати, додавати сюди те, що нам необхідно. Також ми маємо з вами function, де ми записуємо всі ваші функції. Тут момент, що ось цей S-version ви маєте змінити на свою якусь назву, так, щоб ми потім це. Ну, ми це теж будемо змінювати. Це все якби не треба змінити. Я <laughs> часто таке бачу, що як скачали з underscore, так воно, типу, і висить тут. Ну, можете не ну, це, типу, не гарний тон, типу, невірно. Краще. Ми з вами зробимо там гарненько. Все зробимо, не хвилюйтесь. Так, далі, що у нас є? Comments. Коментарі. Це теж важлива сторінка для блогу. Коментар отримав, коментар записав, відправив, все інше. Архівна сторінка. Архівна сторінка, до речі, це дефолтна архівна сторінка. Всі будуть використовувати її таксономії, пости, там, да, там, по категоріям, по тегам, ну, всі таксономії, які використовуєте, на автор і все інше, будуть юзати ось цю сторіночку. Бачите, тут є main, have post, і також в циклі the content, а ми знаємо, що the content нам видає, а він видає нам ось це все, що тут є у нас, і заголовки, і пости, і метадані різні, все нам викидує. Так, ви можете зробити для кожної, наприклад, якщо ви хочете, там, створили якийсь там кастомний post type, там команда, да, team, то ви можете зробити team архів, наприклад. І воно буде використовувати custom post type team, буде використовувати архів team. Ви туди можете складати окремо. Наприклад, у вас блог по одному виглядає, а команда по-іншому. Ви можете використовувати архівну сторінку Team Archive і тоді складати туди все це. Чи просто сторінку Team і використовувати її як template.
Як шаблон. Добре. Тепер у нас є сингл, також сингл для всіх. Можна окремо зробити single theme page, да, там single theme чи theme single, воно буде підтягувати сингл. Бо, наприклад, у вас сторінка синглу виглядає по одному там посту, а команди по-іншому, і вам треба різний шаблон. А вже ж можна, в принципі, в сингл і сюди закинути, і в, там, наприклад, там по класифікації, if this, там, просто пост, то таке виводиться. Якщо у вас post type це theme, то виводите інший шаблон, да, там single post type. От. Можна, в принципі, такі методи, ну, як часто це роблять, то просто додають там theme single. Да. Sidebar є, також вже зареєстрований якийсь віджет, сторінка search пошуку, також вже має собі певні тут search content, теж вже має виводити, як ви бачите, теж самі витягує як і архівна сторінка, і як індексна сторінка. Всі вони трошечки витягують з ось цього template тексту. Всі дані. Так, ну і 404 сторінка, це сторінка, да, якщо щось не знаходиться. Де тут вона, якщо 404, зараз 404, там сторінка не знайшла, упс, типу, нічого не знайдено, ось вам search пошук, ось вам сторінка пошуку, ось вам сторінка блогу, ось вам блог, ось вам коментарі. Тобто, в принципі, бачите, все це виведено, але просто такою кашею. І це ми маємо з вами зараз все упорядочити, зробити гарненько. Окей, ми це закинули. По шаблонам ми з вами пройшлися. Так, і тепер до наступного, що ми з вами переходимо. А переходимо ми безпосередньо до того, щоб ми, в принципі, налаштували якийсь зовнішній вигляд нашої теми під оцей концепт. Добре, і наступним кроком це налаштування вже самої теми, додавання всіх необхідних функцій, підключення скриптів стилізації, додавання базових стилів, базових уже налаштувань. Ось, і ми з вами переходимо до наступного кроку.